До нашої розмови доєднається Юлія Матвєєва, суддя, яка була в полоні. Доброго вечора, пані Юлія.
Вечір.
Скільки років і де ви працювали суддею?
Я працювала на момент початку повномасштабного вторгнення суддею Іллічівського районного суду міста Маріуполя. На той час стаж суддівської роботи був 12 років.
Як ви зустріли повномасштабне вторгнення, війну 2022 року?
Зустріли вдома в Маріуполі, нічого не відчувала взагалі таких подій. 23 лютого 2022 року був звичайний робочий день, і наступного дня ми планували повернутися до роботи. Ну, вже було не до цього, оскільки почались ті події, які вже всім відомі, звісно.
Пані Юлія, ви, на жаль, потрапили в полон. Окупанти пропонували вам працювати на них, і якщо так, то що вони обіцяли, чим намагалися підкупити, чи погрожували вам фізичною розправою?
Так, вони мені пропонували роботу суддею Верховного суду ДНР в обмін на мою свободу, на свободу мого чоловіка, який також був в полоні на той час, і був він там рівно рік. В обмін на забезпечення нас житлом в місті Донецьку, автомобілем. Ну, такі були умови. Погроз на той час не було, це була просто пропозиція така. Але ж мотивували тим, що я перебуваю під слідством, і обвинувачення, яке мені інкримінували, воно передбачало довічне ув'язнення, розстріл або від 12 до 20 років позбавлення волі.
Ми знаємо, як поводяться окупанти з полоненими, чи катували вас, якщо можу таке запитати.
Ну, були такі випадки, так, було.
Коли ви повернулися додому, як проходили реабілітацію і як швидко ви повернулися до роботи?
Повернулася в місто Київ внаслідок масштабного жіночого обміну, який відбувся 17 жовтня 2022 року. Реабілітація так була, потребувала медичного огляду, медичного і догляду також. Вона не була дуже тривала, але ж тим не менш мала місце. До роботи я повернулася з 1 січня 2023 року. Я була тимчасово відряджена до одного з районних судів міста Києва, де зараз і працюю.
А чи стикалися ви з проблемами пошуку роботи? Чи знайшли швидко, чи хтось допомагав вам в цьому питанні, враховуючи те, в якій ситуації ви були?
Ні. Ні, проблем ніяких не було. На той час питанням відрядження суддів які працювали, які залишили свої суди, які опинилися на тимчасово окупованій території, займався голова Верховного суду, і своїм рішенням він, ну, в тому числі і мене, також відрядив до одного з районних судів міста Києва.
А чи були уже у вашій суддівській практиці справи, у яких підсудними були колаборанти, зрадники чи навідники?
Після мого повернення ви маєте на увазі?
Так, так, звичайно.
Після повернення до роботи я розглядаю виключно цивільні справи наразі.
Угу. Дякую вам, пані Юлія, за те, що знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру. І дякую за вашу мужність і за те, що продовжуєте чинити правосуддя. Успіху вам у вашій нелегкій справі.
Дякую вам за
Юлія Матвєєва, суддя, що була в полоні з Маріуполя, була з нами на прямому зв'язку.